Підтримуючи традиції християнського народу, буду читати з Біблії, а не з телефонів. <clears throat> О, мене не почули, ну ладно.
Ще раз, будь ласка, Андрій, я запишу.
<laughs> Ну да. Один раз говорив, два рази чув, да. Е, ну, ваше здоров'я.
Там вода всього-навсього.
Ну, вона освячена молитвою святих, тому мені треба для здоров'я, так що я по вірі. А, перше Коринтян, ну ладно, я передумав, друге Коринтян, п'ятий розділ. І чуть вище, це виходить четвертий. З тринадцятого вірша. І так, щоб а, так все воно вклалося. Друге Коринтян чотири тринадцять. Та мавши того ж духа віри, за написаним, вірував я, через це й говорив. І ми віримо, тому і говоримо. Ви знаєте, коли ми говоримо про зібрання церкви, особливо коли це є спільні молитовні служіння, для нас важливо розуміти це те, щоб на цих зібраннях був присутній дух віри. Знаєте, не дух розчарування, виснаження, там ще чогось, знаєте, але щоб насправді ми були об'єднані цим словом віри. Тому що а, кожен з нас, напевно, в тій чи іншій мірі ми там а, спостерігаємо за тим, що відбувається в державі, і якщо на початках, коли були ті всі страсті, такі, знаєте, а, ми дивилися, ну от, от зараз буде прорив, ну от, ну от, от, от зараз прорив. І кожен вечір молитви і так далі. І потім дивишся, заварили ту кашу, якусь непонятно, що там робиться з політиками. І десь пробує підходити якісь таке, знаєте, не то що розчарування, але а, і не то, щоб безнадія, но ти не бачиш кроків до розрішення. Но ви знаєте, дивлячись на ці всі моменти, я вірю, що у Господа є свої плани на церкву. І ви знаєте, те, що дуже ціниться Господом в церкві, то це її вірність, постійність і невідступність. Тому в першу чергу хочу подякувати кожному, хто є на цьому місці, і ви стабільні. Може, ви не кожний вечір, але ви є тут. Сьогодні небагато людей, але Біблія каже, що сила не в кількості, а в єдності. Амінь. І ми об'єднані тим, що ми хочемо бачити прорив. Я вірю, що ми в цьому об'єднані, да? Ми хочемо бачити державу, яка насправді держава, якою можна гордитись, де закони ціняться, а ті, хто при владі, вони розуміють, що вони слуги, а не пани. Да? І церква проповідує в свободі Євангелія, і люди спасаються. Це та картина, яку ми хочемо бачити. Ви згідні з цим? Амінь. І Павло говорить, що я, вони говорили, вірували і через це говорили, і ми віруємо, через це і говоримо. Ви знаєте, в наших післаннях мають бути ці моменти. Я от маю таке бажання трошки вас підтримати в вірі. Знаєте, щоб ми молилися насправді з вірою.
І кожен раз, коли ми читаємо, знаєте, роздумуємо над Словом Божим, у нас завжди піднімаються якісь обітниці, піднімається те, в що ти віриш, те, що тебе підбадьорює, і ти маєш можливість на основі цього з більшим дерзновінням молитися. Амінь. Хочеться, знаєте, щоб ми з вами не спостерігали за тим, як ті, хто біля кафедри моляться, але хочеться, щоб ми з вами разом вставали і молилися. Така тишина, я де тут? Я...
Амінь.
Ага. А я, я просто, знаєш, ти витягнув мені звук, думаю, я що, це баптистів чи що? <clears throat> Ну ладно, ти сказав, я кажу, о, знаєш, ну Біблія каже, ти сказав, не я. <clears throat> Но а, я вірю, що церква має мати голос.
Серед хрещених.
Ви тут? Скажи, в мене є голос. Є голос. Алілуя! О, я бачу, ви вживаєте. І так, Діяння апостолів, четвертий розділ. Класика жанра. Краткое содержание предыдущих серій, ви знаєте, там Ісус піднявся на небеса, другий розділ, Дух Божий зійшов, заговорили, запроповідували, п'ять тисяч покаялось, і прийшли гоніння, четвертий розділ, двадцять третій вірші нижче. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященники і старші до них говорили. Вони ж, вислухавши однодушно, свій голос до, до Бога піднесли і промовили: Владико, що неба і землі, і моря, і все, що в них є, Ти створив. Ти устами Давида, свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим: чого люди бунтуються, а народи задумують марно? Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібрались в місті оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що його намастив ти Ірод та Понтій Пилат із поганами та з народом Ізраїлевим, учинивши оте, що було, що рука Твоя і воля Твоя наперед встановили були, щоб збулось. І тепер поглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю, дерзновінням проголошувати Слово Твоє, щоби Ти руку свою простягнув на вздоровлення, і щоб знамена й чудеса чинилися ім'ям Твого святого Сина Ісуса Христа. Як вони ж помолились, затряслось те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже з дерзновінням. Знаєте, мені подобається це, цей акцент, де сказано, що Слово Боже говориться з дерзновінням. І цей приклад, ми знаємо цю історію, що відбулося в той час, коли переслідували апостолів. Но це так само дає нам А, приклад правильної реакції церкви щодо гонінь. Може, ми зараз не переживаємо, ну, як би скажемо, таких прямих гонінь на церкву, але ми переживаємо гоніння на свободу в житті людей. Да? Держава зазіхається, будемо чесними, а, ну, робить з людей дур, дурнів і зазіхається на свободу, на права. І Біблія говорить, що церква вміє правильно реагувати. Вона збирається разом, англійський переклад каже, однодушно, як один акорд. Да? Вони збираються і звучать, як цей відстроєний інструмент. І вони не моляться: Боже, захисти, ай Боже, спаси, ой, збережи, дай нам дожити. Знаєте, як кажуть в народі, нам би день простоять, ночь продержаться. Но вони моляться: Господь, дай нам більшого дерзновіння. Нехай твої чудеса і знамена, нехай те, що ти спланував, буде здійснити, буде здійснюватись. Амінь. Тому нам треба позитивно дивитися очами віри на те, що відбувається. Політики бавляться свої ігри, ну до пори до часу Бог терпить ці всі речі, але церква продовжує стояти в вірі. І не тільки стояти в вірі, но проголошувати, що те, що Бог запланував, а Біблія каже, що його плани на добро, це здійсниться. Ви згідні з цим? Ви готові за це молитися? І давайте ми будемо зараз не спостерігати за тим, як я молюсь, а давайте ми почуємо молитву ближнього. Давайте встанемо.